Днями засоби масової інформації повідомили, що Державне бюро розслідувань нарешті завершило досудове слідство у справі Порошенка. І після того, як він або його адвокати, або він разом зі своїми адвокатами ознайомиться з матеріалами, його процесуальний статус зміниться на обвинуваченого. Ця новина викликала екзальтацію у одних і жваве обурення з боку інших. І попри те, що політична організація, на чолі якої перебуває сивочолий гетьман, давно функціонує як секта, то я не здивований, що там так само, як в католицькій церкві, діє постулат про непогрешимость папи. Втім, далеко не всі зобов'язані поділяти віру прихильників Петра Олексійовича в його невинуватість і абсолютну непогрешимість. І, зрештою, в Україні є лише один орган, який уповноважений визнавати, що є законним, що не є законним, і хто винен у порушенні закону, а хто, відповідно, не винний у порушенні закону. І цим органом є суд. Відповідно, як людина високої політичної і правової культури, а я сподіваюся, ніхто не сумнівається, що Петро Олексійович Порошенко саме такою людиною і є, він, як відповідальний законослухняний громадянин України, повинен йти до суду, де в відкритому змагальному процесі, де забезпечується рівність сторін, у нього є всі правові інструменти для того, щоб розбити аргументи обвинувачення і довести свою невинуватість. Або, якщо говорити ще більш правильно, довести безпідставність обвинувачень на свою адресу. Втім, готовий закластися, що незабаром ми побачимо діаметрально протилежну поведінку з боку як Петра Олексійовича Порошенка, так і з боку його посіпак. Замість того, щоб посилювати юридичну правову аргументацію, вони будуть використовувати аргументи про вибіркове правосуддя, про політичні переслідування, говорити про те, що якась там злочинна влада намагається розправитися з політичним опонентом. Хоча, щиро кажучи, я не бачу жодних підстав вважати Петра Олексійовича Порошенка бодай комусь реальним опонентом у сфері електоральної демократії, себто там, де люди будуть обирати собі владу. Тому що людини більш токсичної на сьогоднішній день в Україні годі пошукати. Але, тим не менше, звичайно, це не стане на заваді перед спокусою Петра Олексійовича та його посіпак, його оточення, використовувати всю цю аргументацію про політичне переслідування, про вибіркове правосуддя для того, щоб завадити суто правовому розгляду цієї справи. І це є дуже погано, тому що в результаті цього буде дискредитуватися органи правосуддя. І я думаю, що якщо на одні шальки терезів покласти Петра Олексійовича Порошенка, а на інші, відповідно, якість і довіру до українського правосуддя, до української Феміди, мені здається, що все-таки цінність української Феміди значно вища. Тому особисто я категорично закликав би утриматися від політизації кримінальних справ, навіть якщо фігурантами таких кримінальних справ є українські політики. Це один момент. І другий момент тепер, який стосується вже безпосередньо змістовної частини процесу. Треба усвідомлювати, що якщо всі ті дії, які інкримінувалися Медведчуку, містили ознаки скоєння злочину, і якщо в його діяльності ми дійсно бачимо порушення чинного законодавства України, то це означає, що неминуче фігурантом цього розслідування повинен стати Петро Олексійович Порошенко. Поясню чому. Тому що Медведчук не був уповноважений для того, щоб вирішувати всі ті проблеми і робити всі ті оборудки, які йому інкримінують. Для того, щоб можна було все це реалізувати, необхідно було щонайменше мовчазна згода з боку тогочасної української влади. А я нагадаю, що в ті часи, а йдеться про 2014-2015 роки, прізвище президента України було не Медведчук, прізвище президента України було Порошенко. І без його, щонайменше, мовчазної згоди, а особисто я схильний думати, що і активної співучасті, реалізувати всі ті оборудки, за якими стояв Медведчук, який активно співпрацював з так званими ЛДНРами, сепаратистськими утвореннями, реалізувати було неможливо. Тому, щонайменше, підстави для того, аби висувати підозри на адресу попереднього президента України Петра Олексійовича Порошенка, є. І я хотів би, щоб цей процес розгортався в юридичній площині, а не в політичній площині. Але я сумніваюся, тому що я казав вже вище, прихильники Порошенка і сам Порошенко зроблять все можливе для того, щоб цей процес політизувати. І я схильний думати, що за таким прагненням політизувати цей процес буде стояти усвідомлення Петром Порошенком та його посіпаками Слабкості їхньої юридичної правової позиції. Але сподіваюся, що крапку в цій історії поставить все-таки суд. Ну і наостанок, я не здивуюся, якщо незабаром прихильники Петра Олексійовича Порошенка будуть ставити у себе на аватарках в соціальних мережах такі поєднання літер, як «полк», «безсмертний полк». І це буде своєрідною алюзією на воровське татуювання «ворам отмазка, лягавим кришка». Тільки в цьому контексті це буде звучати інакше. Порошенку отмазки, лягавим кришка. Що краще, ніж це, може характеризувати рівень політичної і правової культури п'ятого президента України та його оточення.